Вітаємо і словом, і піснею. Саме сьогодні в обійми неповторного тридцятиліття потрапив молодий, завзятий, енергійний Володимир Володимирович Заозірний. Народився Володимир у мальовничому селі Білявці, а проживає разом зі сім'єю у Винниках. Кажуть, що ця ювілейна пора є по-справжньому особливою, адже за спиною наче відчуваються крила, які готові нести до здійснення найзаповітніших бажань. Це час, коли так хочеться жити, любити, досягати вершин і велике щастя, коли поруч з тобою найдорожчі серцю люди, які готові розділити навпіл і радісні, і тривожні миті. Володимир щасливий, адже поруч з ним любляча родина. Саме рідні вітають сьогодні свого ювіляра зі святом. Найперше своє батьківське благословення уділяють своєму синочкові мама і тато, які щоденно молять Господа за ласки для свого Володі. Щаслива поруч зі своїм чоловіком дружина Зоряна, яка вкотре зізнається коханому у своїх щирих і ніжних почуттях. Обіймають найкращого у світі татуся, синочок Діма і донечка Христинка. У своїй підтримці завжди та в усьому запевняють дорогого брата сестра Оля з чоловіком Андрієм, брат Василь, сестра Марія. Ніжні обійми для ювіляра від племінниці-похресниці Юлі та племінниці Каті. А ще раді вітати цього бравого українського козака тесть і теща, бабусі Леся та Оля, куми, хресні батьки та уся родина. Дозволь, сину, тебе привітати, келих підняти, ніжно-ніжно обняти, сказати найкращі для тебе слова, щоб міцне здоров'я у тебе було. Хай твою життєву дорогу встеляють небесні зірки, і ангел твій хоронитель хай буде з тобою завжди, щоб ти кожної миті відчув Богородиці щиру опіку, Бог з неба тобі хай дарує щастя, здоров'я і довгого віку. Живи у здоров'ї, у щасті, у силі, літа проти тебе хай будуть безсилі. Нехай зозуля для тебе щоліта кує многая, многая літа.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, гроші, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!